Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Президент Інгульця Поворознюк накинувся на Шевченка. Мудрик може піти в оренду вже взимку. Арсенал хоче пошвидше продати Зінченка. Ващук знищив гравців «Динамо» за ганьбу в Лізі Європи. Президент Інгульця Олександр Поворознюк звернувся до президента УАФ Андрія Шевченка з пропозицією завітати на стадіон у Петровому. Нагадуємо, цьому клубу заборонено проводити матчі УПЛ на домашній арені. Чи був Андрій Шевченко на стадіоні? Ні, але я його запрошував. Він не відповів. Я надіслав йому голосове повідомлення, але він навіть не читав. Номер не той. Ну як не той, коли треба було, я йому дзвонив. Особисто запрошую Андрія Шевченка подивитися на наш стадіон, бо йому доносять неправильну інформацію. Приїжджайте, подивіться та скажіть, чого не вистачає, щоб проводити футбольні матчі. Я все зроблю, сказав Поворознюк. До слова, в цьому сезоні Інгулець не провів бодай одного домашнього матчу. Команда вже встигла зіграти з усіма учасниками УПЛ на їхніх полях. У 16-му турі Інгулець має прийняти вдома Зорю. Гра запланована на 8 грудня. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі і за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик привернув увагу двох клубів – англійського Ньюкасла та італійської Фіорентини, які планують орендувати його вже взимку. Як повідомляє Fichajes, лондонський клуб розглядає можливість тимчасово відпустити гравця. Ньюкасл вважає, що Мудрик може додати швидкості, балансу та глибини в атакувальну схему команди. Фіорентина вбачає у Михайлові гравця, який може розкритися в менш вимогливих умовах серії А, ставши ключовим елементом у їхній боротьбі за високі місця. Переговори очікуються найближчим часом, але Челсі ще має вирішити, чи покриватиме частину зарплати футболіста. Мудрик у поточному сезоні провів 15 матчів у всіх турнірах, на його рахунку 8 результативних дій, усі в Лізі конференцій і Кубку Ліги. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Хто забив перший гол в історії української збірної? Олег Лужний, Іван Гецько, Олег Саленко, Юрій Калітвінцев. Лондонський «Арсенал» планує розпрощатися з 6 футболістами, серед яких і український захисник Олександр Зінченко, повідомляє The Athletic. До списку гравців, які можуть покинути клуб у літнє трансферне вікно, увійшли Олександр Зінченко, Габріель Жезус, Якоб Ківіор, Альберт Самбі Локонга, Рейс Нельсон і Нуно Таварес. У поточному сезоні Зінченко зіграв у 7 матчах, але лише двічі вийшов у стартовому складі.
Колишній захисник київського «Динамо» Владислав Ващук розчарований регресом білосиніх за останні 20 років. Знаєте, я вже давно дивлюся поєдинки «Динамо» без нервів. Спокійно, просто намагаюся дивитися і насолоджуватися грою, а не рахувати, скільки там очок було, є чи буде в киян. Ніби й непогані гравці в «Динамо», але їм хтось сказав, що вони зірки, а вони цей статус не виправдовують. От і результати такі. Працювати треба, пахати на максималках. Тоді й, можливо, налагодиться гра і будуть перемоги не лише в УПЛ, а в Єврокубках. Що не так з командою Шовковського? «Динамо» розгубила свій клас ще понад 20 років тому. Не демонструють нинішні динамівці того рівня, який мають демонструвати гравці такого клубу. Наскільки мені відомо, в «Динамо» вже немає науково-аналітичної групи, легендарного відділу. От і результати хороших теж. Не працюють схеми, напрацювання і так далі. Сьогодні ті гравці, які грають у «Динамо», повинні бути більш вимогливими до себе. Вони повинні розуміти, де вони грають і за кого вони грають, яку футболку їм випала честь носити. Мені здається, що зараз гравців до «Динамо» відбирає виключно тренер за їхніми якостями. На око. Ось і все. Є питання й до скаутів, які рекомендували деяких футболістів. Певно, вони думали, що їхні кандидати можуть грати на рівні «Динамо», а вони не можуть. У мене таке враження, що сьогодні скаути «Динамо» працюють не на користь клубу, а на користь собі виключно. Потрібно розуміти, якою є стратегія розвитку «Динамо», і головний тренер і президент повинні знати, куди рухається клуб. Ігор Суркіс хоче мати суперклуб? Певно ж хоче і прагне виграти Лігу чемпіонів. Чи його влаштовує роль команди середняка на європейському рівні? Потрібно чітко розуміти цілі, сказав Ващук у коментарі «Спорт-Експрес». Наставник Роми Клаудіо Раньєрі не збирається вішати на Артема Довбика всіх собак за посередню атаку команди. Довбик забив лише один гол в останніх 8 матчах. Це фізична проблема чи проблема команди, від якої він не отримав достатньої підтримки. І те, і інше. Він мав невеликі проблеми у збірній Україні, травму коліна, але біль вже минув, це хороший знак. Ми знаємо, яке обслуговування потрібне Довбику, але ми йому не допомагаємо. Я розмовляв із командою, показував їм відео, і ми повинні допомогти йому, бо він наш бомбардир. Ми не повинні тиснути на нього, але маємо давати йому передачі, які потрібні такому типу нападників. Наводить слова Раньєрі прес-служба Роми. Нагадуємо, 2 грудня вовки прийматимуть Аталанту, в складі якої виступає найкращий бомбардир серії А Матео Ретегі, наколотив вже 12 голів проти скромних 4 у Довбика. Донецький «Шахтар» проявляє інтерес до 18-річного вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо. Клуб уже зробив пропозицію щодо трансферу молодого таланта, оцінивши його в 7 мільйонів євро. Тим часом Сан-Пауло працює над продовженням контракту з Енріке, який чинний до кінця 2025 року. У поточному сезоні Кармо провів 8 матчів, забив один гол і віддав один асист. Його ринкова вартість наразі оцінюється в 200 тисяч євро.
Головний тренер криворіжців Юрій Вернидуб поділився емоціями після перемоги над Поліссям 3-1 у матчі 15-го туру УПЛ. Навіщо працювати, тренуватися, якщо в тебе немає мети? Мета завжди є. Мені дуже хотілося б цього, але вибачте, той чемпіонат був непростий, а цей ще веселіший. Дивіться, скільки претендентів на ці місця. Динамо, Олександрія, Шахтар зараз на третьому місці, тому буде дуже важко, але ми готові до цієї боротьби. Також є ми, є Полісся, є Карпати. Подивіться, що зараз робить Верес. Він вже 19 балів набрав і дуже потужно виглядає від гри до гри. Тому буде дуже важко, але треба до цього йти. Якщо є в нас ціль, то це завжди цікаво. Якщо цілі немає, навіщо тоді жити? Тоді краще закінчувати працювати тренером, краще ходити на рибалку по гриби. Я не знаю, чи ще щось бути вдома. Тому я думаю, ми будемо все робити для того, але ще раз кажу, завоювати бронзу можна, але відстояти її ще тяжче. Я думаю, чим далі, як кажуть, іде час, тим цікавіше буде. Тільки закінчилося 15 турів, далі ще ціле коле, тому подивимося, як ми підготуємося. У нас ще дві гри на цей період. З Чорноморцем на виїзді 7 грудня, потім 14 грудня з Карпатами. Давайте спочатку закінчимо цей рік, а потім вже будемо думати, як готуватися. Можливо, якісь трансфери непогані будуть, я теж на це дуже розраховую. Можливо, когось знову доведеться продати, це нормально. Ми командами для цього працюємо. Я як тренер, вони для цього працюють і розвиваються. Їм також хочеться грати в набагато кращих клубах європейських, заробляти набагато більше. Тому ніхто цьому заважати не буде, це я вам точно скажу, сказав Вернидуб на післяматчевій прес-конференції. Головний тренер черкаського ЛНЗ Андреас Караско прокоментував гру своєї команди у програному матчі чемпіонату України з Вересом 1-2. Знали, що це буде важка гра. Верес не програвав середини вересня, вони дуже якісно захищаються. Ми намагалися грати агресивно, добре розпочали гру, забили гол, але після цього все пішло не так. Спершу заробили пенальті, не розумію чому, але після перерви збилися на довгі вертикальні передачі. Це створювало періоди хаосу в грі. Пропустили вдруге після занадто м'якої передачі назад, а потім все як завжди, грали як у фінальному матчі. Цього разу ці старання наприкінці матчу вже були марними. Наша команда програла 3 матчі поспіль. Чи можна назвати це кризою? Я думаю, що ми в кризі з другого туру, бо ми повинні були тоді обігрувати Олександрію, і нам важко прийняти ту поразку. Повірте, ми на кожен матч виходимо як на фінал. Саме звідси наша тривога і хвилювання. А в такому психологічному напруженні не завжди можна демонструвати найкращу гру. Тому я захищаю своїх гравців. В нас зараз не найкраща атмосфера, щоб демонструвати найкращу гру. Ми постійно перебуваємо під тиском, сказав Караско. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.